Центр Львова, проспект Свободи. А ми сьогодні не на ялинку підемо дивитися, а підемо в напрямку до площі Ринок, подивимося. Вуличних музикантів сьогодні більше на вулицях. А і заторів більше. Завжди є питання, хто перший має повернути. Та? Так, давайте підемо на обгін, де можна. А що, вікна? Вікна там, де житло, здається, традиційно темні. Ну і освітлення на вулицях насправді не є дуже багато. Більше його буде на площі Ринок. А туди ми йдемо. Ну це знову ж таки <laughs> пояснення. Ви думаєте, що не на площі Ринок, все так, як на площі Ринок, і світиться, як на площі Ринок, та ага. А раз тут буде світліше. Теж скажу традиційно. <laughs> Пасажирок тролейбуса, на якому їхав, зустрічаю в центрі. Це, до речі, зараз ще зовсім не пізня година. 18:40. В магазині пора вибору подаруночків новорічних. Та, ми часто любимо дивитися на цей магазин. А потім згадуємо, що ми прийшли вже на нього дивитися, а на Львів. Як наше прекрасне місто прикрашене до Нового року.
Та, я вже показувався ялиночка з пляшечок. <laughs> Кумедно виглядає. Перекур теж важлива справа. Ну, тут так тісно. Пройти реально тісно. Ну, все. Я думаю, 10 варіантів заставок є, можна відео закінчувати. <laughs> Ну, що кудись далі йти, правда? А це ми ще тільки вулицю Шевську пройшли.
У мене так само, мене мама внуки
Краківська. Йдемо далі потрошки. Маленькими-маленькими кроками. Санта Клаус. Тут кульки.
Ну що, хоча б до кінця площі ринок дійдемо. <laughs> Я маю на увазі в цьому відео, так то ми дійдемо, звичайно. А, це таке місце, де всі фотографуються. Можна відійти кілька кроків, щоб більш загальний план нам нарешті потрапив.
Просто ведмеді.
Краса! Бачите, на горі воно ще й мигає.
А, йдемо далі.
На Барнівській ще 100%.
Ні, ну вони хотіли попасти на відео, то я мусив вже дочекатися, щоб вони попали. Йдемо далі. Ще ж ведмедики далі. Ви ж пам'ятаєте? Наші красені ведмедики в окулярному магазинчику. Юлія, ви придумали мені пісню про ялину білу? Бачите, сьогодні ведмедики по-інакшому розміщені вже. Love you, бо ти найцінніший подарунок. Напис на дзеркалі. Так,
Тому скільки там.
сьогодні такі тільки на площі ринок в основному світло, далі. Далі темніше. Ну, фактично єдиний осередок світла.
А дуже просто можна було типу собі приколку і пасочки. Я дуже люблю ті.